Живе в цій громаді, це ваші гроші, ваші податки. Ви йдете до керівництва громади і вирішуєте питання, як і куди скерувати ці гроші, не чекаючи, що хлопці вернуться і наведуть порядок. Хлопці, коли повернуться, їм треба буде час на реабілітацію, на соціалізацію і на повернення до мирного життя. Натомість інфантильні люди хочуть на їхні голови, в яких ще війна, звалити купу інших проблем побутового характеру, з якими можна справитися самостійно. Тому, друзі, будь ласочка, вчіться, тому що у нас буде дуже сильно не вистачати розумних і толкових кадрів. І на ці вакантні місця держслужба, корпоративний сектор зайдете ви. І коли ви кажете, що ми можемо зробити для пришвидшення повоєнної розбудови України, якщо у нас на ті чи інші посади, на ті чи інші ланки прийдуть ідіоти, то ми її ту Україну не відновимо, не побудуємо нову, не розбудуємо. А якщо прийдуть люди з світлими розумами, головами, знаннями, ну тоді у нас все вийде. Тому повертаємось до самого початку. Не чекайте, що вас хтось покличе щось робити. Беріть ініціативу в свої руки, вчіться, ставайте кращими. І тоді в нас буде хороша Україна. Дякую вам за зустріч. Був опозицією, вони вже давно а, два метри під землею. Все решта – це, ну, мімікрування під, під так звану опозицію. І тому, коли там дев'ять гостей приходять і дійсно вони там намагаються критикувати Путіна, вони якісь здорові аргументи, на десятому гості аудиторії, яка вже повірила в те, що ось цей там блогер, ось цей інформаційний ресурс несе якийсь просвітницький, так, там, матеріал вам, вам через це вже будуть запихувати легесенько кремлівські наративи, і ви будете їх сприймати, тому що ви вже стали аудиторією, яка довіряє цій людині і тим, хто до нього приходить. Тому, на жаль, можна регулярно бачити якісь відео з нічних клубів, де ваші ровесники відриваються під якусь, прости господи, інстасамку. Я не знаю, що це таке, але я знаю, що це має російське походження. І кожного разу, прослуховуючи російський контент, ви допомагаєте російській армії вбивати ваших же співгромадян. Тому що кожного разу, коли ви прослухали в ютубчику крутой русский реп, комусь монетизація капнула на рахунок. З цих грошей якийсь артист сплатив податки. Ці податки пішли на виробництво а, снарядів, ракет, куль, якими потім російська армія стріляє у людей з Житомира. Тому, будь ласка, cancel максимальний всього, що має а, походження крапка ру.